Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо з вами готувати смачнющі котлети з кабачків. Плюс ще додамо додатково овочі для особливого смаку та аромату. Ходімо готувати. На середній терці натираємо 700 г кабачків. Потім солимо їх і добре перемішуємо, щоб сіль розподілилася, та залишаємо постояти 10 хвилин. А поки що потрібно подрібнити 4 столові ложки вівсяних пластівців. Після того, як кабачки постояли, добре віджимаємо їх від рідини. Додаємо 2 яйця, вівсяні пластівці подрібнені, 2 столові ложки борошна, 1 цибулька нарізана дрібним кубиком, 2 зубчики чеснику через прес і сіль та перець за смаком. Після цього добре перемішуємо. І тут я згадала, що не додала ще овочі. Це печериці 5 штук нарізані маленьким дрібненьким кубиком і половинка солодкого перцю. Тепер остаточно все добре-добре перемішуємо. Додаю ще 3 столові ложки панірувальних сухарів, тому що маса виходить якась рідкувата і котлети при формуванні не будуть тримати форму. Перемішуємо знову. Тепер висипаємо панірувальні сухарі на окрему тарілку та починаємо формувати котлети. Ось таким чином. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Котлети смажимо на соняшниковій олії на середньому вогні по 2-3 хвилини з кожного боку. А тепер потрібно довести їх до готовності. Викладаємо їх на пергамент, на деко і відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів на 10-15 хвилин. В результаті отримуємо хрусткі зовні і суперніжні та ароматні всередині овочеві котлети. Вони добре просмажені і всередині готові. Смакуємо зі сметаною або сметанно-чесниковим соусом. Це дуже-дуже смачно. Друзі, бажаю всім миру і злагоди та смачного, здорового життя!